Неділя, 9 ранку, це час новин про головне з України і світу довідаєтеся просто зараз. Масштабний блекаут у російському Ростові-на-Дону. 6 районів міста надвечір суботи залишилися без світла. Тамтешні енергетики заявляють, що причиною знеструмлення буцімто є технічне порушення у високовольтних мережах. Через відсутність електрики в оселях московитів зникло тепло і вода. У місті запровадили графіки тимчасових відключень. Близько опівночі електропостачання нібито відновили. Збройні сили України ліквідували вже 370 тисяч окупантів. Про це повідомляє Генштаб. За учора знищили 840 ворогів. На металобрухт перетворили також 10 російських танків. Є й інші втрати ворога, технічні, наприклад, понад 3 десятки броньованих машин, а також 19 артилерійських систем. Їх також знищили наші збройні сили. Також спопилили ще 2 засоби протиповітряної оборони ворога. Збили також 13 безпілотників Росії, а також майже десяток крилатих ракет. Спопилили аж 35 автомобілів Московії, а також ще 8 одиниць спеціальної техніки Росії. Напередодні наші захисники нанесли 11 авіаударів по районах зосередження московитів і їхній техніці. Загалом учора відбулося понад 60 бойових зіткнень. Про це звітує Генштаб. Своєю чергою окупанти не облишають спроб оточити Авдіївку, де наші захисники відбили 2 десятки атак. Збройні сили України стримують росіян на Мар'їнському напрямку. Там відбили майже 2 десятки атак. Також московитам не пощастило на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Шахтарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Там неначе петарди. Так коментують місцеві нічну пожежу в тимчасово окупованому Севастополі. Попередньо загорілася будівля в районі Стрілецької бухти. Відео оприлюднили самовидці.
Красиво горит.
Да, получается, за Антошкиным домом.
Видишь, петарды какие? Это так не горят дома. Такое ощущение, что там петарды лежали, может, я не знаю.
На улице.
Может, доигрались, знаешь, как любят.
Росіяни вже навчилися кидати власні бомби на Білгород чи Вороніж, а тепер вчаться і цілити ракетами по власному поки що Краснодарському краю. Де ще напередодні московити побачили залізяччя, що прилетіло з неба? Чому відсутність обстрілів Києва – це тривожний сигнал? Про візит міністра закордонних справ Франції до Києва і нові відео зі згорілого штабу окупантів у Чечні. Більше в сюжеті Олексія Пасака.
Хотіли воювати із НАТО, але поки що гублять ракети просто на власній території. Після чергового масованого обстрілу у повітряних силах ЗСУ наголосили: російська аналоговнєтна зброя стає дедалі гіршою і летить бозна куди. Понад половину із майже чотирьох десятків запущених ракет вдалося збити з курсу засобами РЕБ. І, як свідчить відео із соцмереж, тепер у допитливих московитів десь у Краснодарському краї є нова розвага – вивчати залізяччя, яке передумало летіти до України.
Нихуя себе. Ракета, ёпте, блядь. Между Павловской и Атамановской. Прям ракета. Еще дымится. Ночью бахнула.
Сюрпризи з неба не лише на Кубані. У Рязанській області місцеві виявили частину від двигуна «Кинджала». Недовго думаючи, просто вивезли його кудись подалі власним транспортом. Але частина ракет усе ж таки долетіла до України і накоїла лиха. Цього разу ані вибухів, ані роботи ППО не почули мешканці столиці. Про що це свідчить? І наскільки ворог скоротив етап підготовки масованих атак? П'ятому каналу розповіли військові експерти.
Вони пішли по стабільно поганому сценарію, поганому для нас. Тому що на цей раз ми, як ми могли зауважити, ракетних ударів по Києву не було, і чомусь це логічно. Навіщо висаджувати комплект ракет по найбільш захищеному місцю, можливо, на планеті? Чому я сказав, що по найгіршому сценарію? Ну, тому що тут росіяни, видно, для себе уяснили, які райони, назвемо так, можуть бути більш захищеними, які можуть бути менш захищеними. І почали бити по тим, які виглядають менш захищеними. Як можемо зрозуміти, росіяни продовжують гатити по промисловій інфраструктурі, ну тому що не складно здогадатися, що могло їх цікавити там в Запоріжжі, Дніпрі і інших, і деяких містах Західної України. І плюс впадає в вічі те, що вони суттєво скоротили цикл підготовки, тобто, можна сказати так, 5 діб від моменту посадки бомбардувальника до моменту його підйому у повітря.
Але навіть ворожа авіація у повітрі і сирени по всій території України не зупинять західну підтримку. І з першим закордонним візитом на посаді до Києва приїхав новопризначений чільник МЗС Франції Стефан Сежурне. Перші розмови із українським колегою Дмитром Кулебою. І насамперед про вкрай болюче посилення ППО і постачання дронів, і про роботу проти агресора пліч-опліч, яка нікуди не щезне, попри песимістичні матеріали різних західних ЗМІ.
La Russie espère que Et ses soutiens.
Росія сподівається, що Україна та її прибічники втомляться раніше за неї, але ми не ослабнемо. Це послання, яке я передаю тут українцям. Наша рішучість незмінна, так само як і наше захоплення мужністю і стійкістю українського народу в цей дуже складний період. Сьогодні ми вступаємо в нову фазу, і наша оборонна співпраця також повинна розвиватися. Вона також спрямована на посилення спроможності України створювати на своїй території ті потужності, які їй потрібні. І ми будемо тут, щоб в цьому допомогти.
Чи потрібна буде допомога росіянам, коли їхня країна почне розсипатися на дрібні автономії? Мабуть, ні. І ставлення до власної федерації добре демонструють самі ж московити, як цей щиро задоволений загарбник на тлі пожежі, яка днями знищила штаб 70-го мотострілецького полку окупантів у Чечні.
Смотрите приколюху. <laughs> 70-й полк, вообще ты чё, все горит в огне, штаб нахуй, ё. Как Владимир Владимирович Путин вчера сказал, нахуй, что будут проверки создаваться, нахуй, вот она, нахуй, 70-й полк. Смотрите, как пламя горит, вообще жестко.
Олексій Пасак, 5 канал.
Шістьох людей поранили росіяни обстрілом Херсонщини. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, московити випустили понад 4 сотні снарядів на область, цілили в житлові квартали і припортову інфраструктуру. Атаки хімічною зброєю щодня до десятка разів. Про заборонену міжнародними конвенціями тактику росіян повідомило командування Сил підтримки Збройних сил. З кожним днем таких випадків більше. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти здійснили понад 6 сотень хімічних атак. Найчастіше росіяни додають небезпечні домішки в гранати і скидають їх з безпілотників. Проте використовують і саморобні подразнювальні вибухові пристрої, хімічні снаряди до артилерії. Майже 4 десятки таких випадків вже задокументували і спрямували українським слідчим для розслідування. Постачання дронів, артилерії та систем протиповітряної оборони. Ці теми обговорив президент України з представниками країн-союзниць. Володимир Зеленський провів відеоконференцію з лідерами парламентської коаліції Болгарії, зустрівся наживо з новим міністром закордонних справ Франції Стефаном Сежурне.
Сьогодні ми обговорили наші оборонні потреби, зокрема і спільне виробництво і дронів, і артилерії, і подальше посилення ППО. Я поінформував про роботу щодо формули миру. Вдячний Франції за активну участь в цій глобальній роботі. Вже готуємось до формули в Давосі, до представлення нашої позиції, наших можливостей, спільних можливостей усіх в світі, хто прагне залишити своїм дітям світ, де панує стабільність і має значення свобода. Наші цінності, а не божевілля того чи іншого диктатора.
Щоб не забарилася жодна одиниця техніки, на запорізькому напрямку ремонтним бригадам доводиться працювати упритул до передових позицій, адже від справності бронемашин, легкових та вантажних армійських автівок залежить боєздатність підрозділів. Знімальна група «П'ятого» відвідала ремонтні підрозділи бригади Національної гвардії «Червона калина». Як вони працюють, побачив Денис Розенков.
Механіки ремонтного підрозділу бригади Нацгвардії «Червона калина» виводять із боксу відремонтований М113. На відновлення цього американського бронетранспортера знадобилася доба. Лагодили понівечену механіку.
Не відкривався задній борт. Все ламають. Такі холода.
Жорсткого графіку роботи у механіків немає. Вони розуміють, що кожна одиниця техніки, яка потрапляє до їхніх рук, має бути відновлена у найкоротший термін.
Смотря що, якщо мотор, дивлячись, що по мотору, може бути таке, що повністю треба мотор знімати, можливо, він непригодний потім буде. Це довше. Поки знайти мотор, привезти, зняти цей, витягнути новий, поставити, все підключити, перепровірити. Це може бути дня 3. Якщо дуже сильно <clears throat> спішиш, буває таке, що машина надо, от прям щас і вже працюєш, поки не зробиш.
Працювати доводиться, як кажуть, 24 на 7, вдень і вночі, попри погодні умови.
Робота, ну, зараз вдарили морози, маємо дуже багато проблем з гусеничною технікою. Так само відновлюємо техніку після обстрілів. Всі розуміють, що на даний момент техніка вирішує важливу роль в ході цієї війни. І ні одна одиниця не має простоювати, тому що це невиконане завдання.
Зараз головна біда – низька температура. На морозі навіть багнюка перетворюється на суцільний бетон. Не витримують металеві траки бронетехніки. Щоб дістатися кожного вузла транспорту, його необхідно спочатку розморозити.
Зараз земля затвердіває дуже сильно і відбивати навіть не виходить. А от з кип'яточком саме те.
14-та штурмова бригада НГУ «Червона калина» зараз веде бої на запорізькому напрямку, тож механікам доводиться працювати майже поблизу передової. Технік Микола показує мікроавтобус, який хлопці переробили на мобільну станцію технічного обслуговування.
Це у нас різьбонарізний інструмент, теж використовується для ремонту різної техніки.
Для складніших робіт обладнали спеціальний причіп. У ньому навіть є станки для виготовлення деталей у польових умовах. За головного тут Павло з Вінниці. Хлопець у мирному житті працював інженером металообробки, а від першого дня повномасштабного вторгнення служить у ремонтній роті.
Це все під себе робилося, все це купили на металоломі, відшкрябали, зробили, станок зробили, щоб працював. Оце все вже на ньому виточили, зробили такі. Ну, це все, в принципі.
Як стверджують у бригаді, такі пересувні ремонтні пункти вкрай необхідні, бо дозволяють економити дорогоцінний час. Адже техніка на нулі може знадобитися будь-якої хвилини.
Ситуація Вона складна. Чим? Тому що ворог почав дуже активно використовувати FPV-дрони. І взагалі дуже активно використовує як і тактичні дрони, так і дрони камікадзе. Наші бійці тримають оборону, не здають позиції і намагаються максимально знищувати ворога.
Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Більше як 21 мільйон доларів для відбудови Миколаєва виділить Данія. Майже рік тому від весни 23-го ця країна взяла патронат над Миколаївщиною і вже вкотре надає допомогу у відбудові, адже цей регіон і надалі потерпає від російської навали. Торік Данія виділила майже 100 мільйонів доларів на відбудову Миколаївщини. Новий пакет затвердили на засіданні спеціальної наглядового комітету. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України оприлюднило деталі. Кошти підуть на розмінування сільськогосподарських угідь і забезпечення тепловою та електроенергією, а також на реконструкцію гуртожитку Миколаївського державного аграрного університету з протипожежної безпеки. Пензлі та фарба допомагають повернутися до мирного життя травмованим воїнам у Львівському реабілітаційному центрі. Через творче хобі чимало армійців знайшли внутрішню рівновагу і гармонію. Деякі картини воїнів виставляють на аукціон, щоб зібрати кошти на техніку для побратимів. Анастасія Ярмоловська продовжить.
Військовослужбовець 57-ї бригади Дмитро Верескун нині намалював свою першу у житті картину. Два коти у синьо-жовтому серці. Це подарунок для особливої людини.
Любов, мир, я не знаю, таке. От. Я її побачив і вирішив зробити дружині приємно. Прийшов, спробував, мене вийшло. І я довольний, мене просто немає слов, одні емоції.
Малюнок створив лівою рукою, правої у нього немає, адже цьогоріч під Бахмутом він потрапив під мінометний обстріл. Через сильне поранення кінцівку довелося ампутувати. Та чоловік стверджує, травма не стала завадою на шляху до щасливого життя.
Ти можеш, не варто здаватися. І воно потім дивиться, воно починає получатися. І ти маєш бажання його закінчити.
Під час арт-терапії воїни використовують різні техніки малювання. Володимир Шарун малює різдвяну ікону на склі для своєї семирічної доньки. З нею не бачився, відколи поїхав на фронт. Каже, у малюнок вклав усю душу.
От на Різдво маємо зустрітися. Минулого разу брелочок зробив своїми руками. Тут ще подарую картинку, буде нагадувати про мене.
Чоловік служить у 93-й бригаді, був поранений на Донеччині. Уламок снаряду прилетів просто в окоп та відсік воїну ногу. Нині він готується до протезування. Каже, арт-терапія допомагає відволіктися від поганих думок.
Класно, багато чого є, і розвитку, і Психологічного відпочинку після тих всіх подій тут трошки воно легше.
Микола В'юк у групі «Художник з досвідом». Малює понад 3 місяці. Свою картину створив на полотні акриловими фарбами.
Цю картину я хочу подарувати одній з наших волонтерів, які про нас не забуваються і дбають про нас. Ну, без них я не знаю, це дуже тяжко би було.
Через сильне скалкове поранення під Куп'янськом Миколі ампутували дві ноги. Реабілітацію проходить у Львові. Тут і знайшов улюблене хобі.
Тоді, коли я поступив сюди, в той центр, то би просто лишні думки там відганяє там, ну, про війну, про те все. Зараз я вже трошки адаптувався, пройшов час. Я просто віддихаю, може так, получаю задоволення.
Медики кажуть, малювання не лише нормалізує психоемоційний стан пацієнтів, а й поліпшує дрібну моторику та концентрацію уваги.
Ми пропонуємо їм різні техніки: малюнку на склі, малюнок на полотні і на папері. Тобто вони собі кожен вибирає, що йому більше до душі.
Як хлопці малюють, вони самі з їхніх слів, що вони забуваються про те минуле, бо переключаються, яку фарбу підібрати, який сюжет підібрати, як правильно поставити фарбу, щоб не вийти за контур.
Своїм хобі військові продовжують наближати перемогу. Нещодавно їхні малюнки виставляли на аукціоні та зібрали для побратимів майже 30 тисяч гривень. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Крапку в цьому випуску поставлю. О 11:30 повернемося з свіжим. Далі дивіться трансляцію Православної церкви України. Богослужіння недільне не пропустіть.